У Слов'янську не вистачає грошей на зарплатню медикам. Позачергове спільне засідання одразу двох депутатських комісій було проведено саме з приводу звернення відділу охорони здоров'я щодо нестачі грошей на виплату зарплатні до кінця року.
То в режиме экономии бюджетных средств ожидается дефицит в сумме миллиона четырехсот двадцати трёх тысяч.
Як з'ясувалося, цей дефіцит коштів був запланований ще при формуванні міського бюджету на дві тисячі десятий рік.
Это было в мае текущего года. Нам сразу сказали, что в этом бюджете заложен такой дефицит определенной суммы на здравоохранение.
Цікаво, чому високопосадовці тоді мовчали про порушення, а зараз, коли з'явилися проблеми, почали вказувати на недоліки, які не можна було допускати з самого початку.
Вы должны в первоочередном порядке заложить заработную плату згідно законодавства, потом энергоносии, а потом все прочие статьи. Такого не может быть, чтобы вы планировали с обратной стороны. Вы себе заложили все прочие статьи, а потом зарплату ставите во главу угла, то, что ее не хватает. Ее должно было хватить.
Для консультації було запрошено колишнього заступника слов'янського міського голови Сергія Перебийноса, що тоді, у травні, обіцяв депутатам шляхи подолання дефіциту.
Перебийнос Сергей Андреевич заверил нас о том, что он эти деньги найдет, он знает, как их найти, и не пер-, не переживайте.
Попри бурне обговорення, до розгляду були узяті два шляхи виходу з ситуації Сергія Перебийноса та Ігоря Ковальова.
Значит, в здравоохранении общая сумма запланированных медикаментов на год составила два миллиона девятьсот. За девять месяцев использован миллион восемьсот. Миллион десять тысяч остается на три месяца. Если пропорционально учитывать девятимесячный расход, то четыреста тысяч можно отсюда забирать.
А ще з'ясувалося, що гроші у слов'янському бюджеті є, та у вересні вони були направлені комунальним підприємствам.
Были отданы деньги шестьсот тысяч гривен водоканалу и шестьсот тысяч у Ж К Х для э, коммунального предприятия, э, триста тысяч, в общей сумме шестьсот тысяч.
Приголомшуюча новина змусила депутатів не приймати остаточного рішення. Вони вирішили за кілька днів ознайомитися з ситуацією по усім бюджетним організаціям Слов'янська. Адже травневе планування головного кошторису Слов'янська торкнулося усіх бюджетних організацій міста.